Доброго дня, шановні. Радий всіх вас бачити. Радий бути на сцені в якості спікера. Радий для себе здобувати нові навики, нові знання. Отож, тема моєї доповіді звучить як ключові компетенції сучасного фермера. Що потрібно знати та що потрібно вміти. В першу чергу хотів би розібратися в питанні і виділити два слова з назви доповіді: сучасний і фермер. Хто такий фермер? Чи всі люди, які працюють в сільському господарстві, є фермера? Фермер – це керівник агропідприємства, це спеціаліст в галузі сільського господарства, чи це щось інше? У нас тут сьогодні велика аудиторія і хотів би, ну, таке опитування провести. Підніміть руки, хто себе вважає фермером. Є частина аудиторії, інша частина може скористатися паузою, попити каву, пару ділових дзвінків, але майте на увазі, ви за це заплатили, тому варто лишитися. Тим більше всі ми, чи керівники великих підприємств, чи спеціалісти цих підприємств, чи лідери галузі і власники холдингів, всі ми в тій чи іншій мірі завжди звертаємося до досвіду фермерів. Ми звертаємося до досвіду фермера з Америки, Європи, Австралії. Ми їздимо за всім новим саме до них. Ми беремо їхній досвід, беремо їхню практику і намагаємося впроваджувати в себе у виробництві. Тому саме дрібний фермер, малий фермер, назвемо його так, він є носієм в сільському господарстві і рушієм. Отож, фермер в сільському господарстві, він не є спеціаліст, не агроном, в нього немає бухгалтера, в нього, можливо, не бути ейч ар чи, наприклад, юриста. Він об'єднує це все в собі. Він не має того досвіду спеціаліста, а також він не може бути кращим. Отож питання, як, не будучи кращим, бути ефективнішим? Ми до цього питання вернемося трошки пізніше. А зараз хочу для себе наголосити на іншому слові – сучасний. Який він сучасний фермер? Чи можна вважати сучасного фермера той, хто збирає дані з метеостанції, чи, наприклад, той фермер сучасний, який, ну, дідівським способом сідав на холодну землю і приймав рішення, сіяти чи не сіяти?
Сучасний фермер, він продає своє зерно на біржах чи він торгує на ярмарку своєю продукцією? Чи, наприклад, сучасний фермер той, хто використовує сучасні технології, чи впроваджує і користується традиційними методами? Хто він, сучасний фермер? Можливо, так виглядає сучасний фермер? Той, хто має старий тракторчик чи їздить на новому Прадо. Хоча вже зараз там виходить двісті п'ятдесятий Прадо, напевно, не актуальна картинка, да? Вже, вже не сучасний. Отож, я думаю, ні одне з цих визначень не підходить під розуміння сучасного фермера. Сучасний фермер, неважливо, які інструменти використовує, він має бути ефективний. Тобто сучасний рівнозначно ефективний. Отож, саме про ефективність фермера ми будемо говорити. Я двадцять п'ять років в сільському господарстві. Від агронома до керівника підприємства. Від підприємства в півтори тисячі гектарів землі до п'ятдесяти тисяч гектарів землі. Але весь цей час я є і був фермером. Я розумію випробування як керівник підприємства і задачі, які в мене є, і я розумію ті труднощі, з які сьогоднішній день стикається фермер. Отож, якщо ми будемо говорити про навики, які потрібно мати на сьогоднішній день сучасному фермері, їх дуже багато. Можна сформувати певний список, зробити отак і пробувати на кожному пункті зупинитися і почитати, і розібратися. Я думаю, нам не вистачить регламентного часу, щоб хоча б на якийсь десяток цих пунктів зупинитися і для себе вивчити їх і зрозуміти. Сучасний фермер повинен розбиратися в технології сушіння зерна. Сучасний фермер має розбиратися в якості газу, яку він використовує, та як його провіряти. Сучасний фермер має знати, як налаштовувати сівалку. Сучасний фермер повинен вміти зонувати свої поля, робити карту завдання, загружати це в оприскувач чи в сівалку, настраювати навігації. Сучасний фермер повинен знати в марках масла, в бюджетуванні і всьому іншому. Тому чи варто по цьому списку сьогодні проходитися? Я хотів би скоротити свою доповідь, тим більше вже там на носі обідна перерва, і замість там двадцяти відведених хвилин регламентом вкластися в, там, в п'ять-сім. Тому хочу виділити три ключових моменти, що потрібен знати сучасний фермер.
Вміти користуватися Гуглом. Це перший момент. Можете доставати записники і записуйте. Другий момент. Ну, важка картинка, але суть зрозуміла. Знати теорію ймовірності. Третій момент. Закон збереження енергії. Закон збереження енергії, теорія ймовірності, Google. Google, закон збереження, теорія ймовірності, закон збереження енергії. Нагадало Стіва Джобса з його презентацією з першим айфоном. Теорія ймовірності, Google, закон збереження енергії. На цьому можна було б і завершити, але я думаю, давайте все-таки поговоримо про більш реальні речі, спираючись на цих попередніх три слайди. Отож, <clears throat> сільське господарство в Україні завжди несло в собі певні ризики. Хтось грає в рулетку в зеро, хтось, ми всі говоримо, грає в зерно. Ми е, знаємо, в нас були зони нестабільного зволоження, в нас були зони ризикованого землеробства, але на сьогоднішній день сільськогосподарська галузь в цілому ризикована в всіх її напрямках. Тому для мене ключовим навиком сучасного фермера можна вважати уміння управління ризиками. Як в сьогоденні ми маємо виживати? Що ми повинні робити? Як ми повинні спиратися не якесь диво, чи сприятливі погодні умови, чи е, е, стабільні ринки, чи ціну на карбамід, чи ціну на зерно, чи е, перебувати в конкурентному середовищі серед е, фермера, який піднімає орендну плату. Ну, кажуть так, в сільському господарстві є така приказка, що так вже традиційно склалося, що кожен рік є нетрадиційний. Отож, ми маємо приймати це як е, об'єктивну реальність. Ми маємо бути готовими до е, всіх тих викликів і ризиків, які ми несемо. Тому управління ризиками є одним із ключових навиків сучасного фермера. В ньому можна виділити декілька е, таких важливих пунктів, які для себе потрібно відпрацювати. Перше, на чому хотів би наголосити, це планування. Плануй все, плануй в цифрах і плануй в деталях.
Спланував – роби. І сиди рівно на стільці, не йорзай, не шукай якихось інших варіантів, о, чи якісь, не пристосовуйся до якихось інших умов. При плануванні обирай найкращий варіант. Якщо ти сієш насіння, обирай провіреним насінням. Провір його двічі. Якщо ти е, е, сієш, сій найкращою сівалкою. Якщо в тебе її немає, найми її. Але це унеможливить ризики. Ти повинен, повинен контролювати абсолютно всі процеси. Ти повинен спланувати так, щоб звести ризики до мінімуму. А ті процеси, які нам підконтрольні, вони взагалі не мають містити ризиків на сьогоднішній день. Плануючи технології, обирай ту технологію, яка не буде унеможливувати якісь непередбачені обставини. Обираючи технологію захисту, ти обирай ту технологію, яка не буде вмістити собі, а щось пішло не так, а тут погода несприятлива, а я не знаю, що так сталося. Ти маєш все чітко спрогнозувати і спланувати. І роби це дуже просто. Всі складні речі мають бути простими. Побудуй таку організаційну схему свого управління, щоб вона була якомога простішою. Ми маємо те, що ми контролюємо. Тому контроль на кожному етапі дасть можливість звести до мінімуму ризики. Завтра може не бути, це не про майбутнє наше. Це говориться про те, що в сільському господарстві є приказка «один день рік кормить». І завтра цього дня може не бути в плані погоди, в плані е, продажі зерна. Можемо згадати той анекдот, коли чекали ціну двадцять п'ять тисяч, але на другий день золота рибка розвернулася до нас іншим е, стороною. Тому завтрашнього дня може не бути. Роби сьогодні те, що ти запланував зробити. Іншим інструментом в управлінні ризиками є якраз, е, е, Стас презентував сьогодні там доску, яка висить, є можливість звертатися до фінансових інструментів. Це банківські програми, це кредитні програми, це е, програми, е, державні програми, які дають можливість сьогодні фермеру залучати зі сторони ресурс. Вивчай все. Будь, е, не нехтуй ні одною можливістю і не нехтуй е, будь-якими пропозиціями. Ти маєш чітко розуміти ті інструменти, які в тебе сьогодні є досяжні. От.
Для того, щоб рознести і звести ризики до мінімуму, одним із таких важливих інструментів сьогодні я вбачаю фермера – це залучення е, консалтингу. Тобто, якщо в тебе не вистачає своєї кваліфікації, своєї фахості чи експертизи в прийнятті якихось рішення, не нехтуй можливістю залучити е, сторонню думку. Вартість фахівців, яких ти е, наймеш, буде в рази менше, аніж вартість твоєї помилки в тому чи іншому прийнятті рішення. Тому ти не просто фермер, ти керівник, ти бізнесмен. І ти маєш це все розуміти. Наступною, це що стосується е, питання, ось, знати теорію ймовірності. Сіяти, не сіяти, виросте, не виросте, піде дощ, не піде дощ. Всі ми розуміємо, якщо ми щось планували, ми і те отримали. Якщо ми щось проконтролювали, ми те і отримували. Наступною, одною із багатьох е, компетенцій, які потрібно володіти, це бути фермеру, сільгоспвиробникові, керівникові, можливість бути постійно в інформаційному полі. Створіть навколо себе інформаційне поле, в якому ви будете перебувати, в якому у вас буде доступ до інформації і до людей, які несуть цю інформацію. Перебуваючи в постійному контакті зі своїми друзями, однодумцями, конкурентами, опонентами, враховуйте кожну їхню думку, враховуйте кожну їхню позицію, сприймайте кожну альтернативну пропозицію для свого розвитку. Ви маєте постійно перебувати в інформаційному полі. Спілкуйтеся з елеваторниками, спілкуйтеся з менеджерами по продажу. Не нехтуйте і виділяйте час на те, щоб призначати їм зустрічі. Адже із десятка пропозицій, які будуть до вас надходити, можливо, одна буде, яка буде для вас в цей час необхідною і життєво важливою. Наступне, що можу порадити від себе і сказати, що інвестуйте в себе. Тобто, якщо у вас є бюджет, і ви туди закладаєте свої витрати і інвестиції, це вже класно, це вже супер, якщо ви це все рахуєте. Закладіть туди одну із статей витрат Витрати на саморозвиток. Витрати, пов'язані з відвідуванням таких заходів, з витратами, пов'язані на онлайн-курси от, і е, е, конференції, на навчання по будь-якому питанню, на навчання, на відвідування на днів поля. Закладіть туди витрати на паливо, щоб туди доїхати і подивитися. Це така сама інвестиція, як в трактор, в сівалку чи в сушку. Сьогодні інвестувати в себе означає бути ефективним. Всім фермерам ми знаємо, що набагато, напевно, комфортніше сісти в трактор, вчепити оприскувач, в якому все налаштовано, в якому є кондиціонер, і робити ту роботу, яку ми вміємо, яку у нас добре виходить. Але це ви вмієте робити. Вчіться робити те, що ви на сьогодні не вмієте. Саме в цьому ваш розвиток. Інвестуйте в себе. Навчіться ставити собі запитання. Навчіться шукати відповіді на ті проблеми і питання, які у вас виникають. Навчіться докопуватись до істини. Істина існує, вона є. Ці навики, які будуть корисними для будь-кого, чи дрібного фермера, чи великого підприємства, чи вагомого спеціаліста в галузі сільського господарства. Перебувайте в оточенні, яке кращому оточенні, серед кращих. Спілкуйтеся з передовими підприємствами, фермерами, технологами, банкірами та будь-кого, страховиками. Це все те, що вам принесе в подальшому результат. Ну і про все, що ми будемо говорити сьогодні, стосується України, яка є в стані війни. І нічого не зміниться в повоєнній Україні. Будуть ті самі проблеми, ризики і труднощі. Отож, як малому фермеру вижити в цій ситуації? Для цього потрібно бути або великим, або гнучким. Я говорю як фермер, великими ми за короткий час не станемо, а можливо і взагалі не станемо. А гнучкими бути можемо. Чим відрізняється великий від малого? У великого є доступ, тут хлопці сьогодні говорили, до кредитування, до, відтак до технологій, до нової техніки сучасної. Малого немає дешевого ресурсу, малого фермера немає можливості відтак купити сівалку, малого фермера немає можливості застосовувати ті чи інші технології. І на мій погляд, одною з можливостей <clears throat> це бути в колі однодумців і об'єднуватися за спільними проблемами і за спільними потребами.
Об'єднуватися в тому чи іншому вигляді, кооперуватися, вміння домовлятися, вміння знаходити шляхи для вирішення спільних проблем – це одна із ключових навиків сучасного фермера. Кооперація в світі загалом дуже розвинена штука. Американський фермер працює в основній масі, це в кооперативах. Саме там він вбачає своє майбутнє і розвиток. Європейські фермери об'єднуються в кооперативи для доробки, збереження і продажу своєї продукції. Кооперація в українського фермера, вона не настільки розвинута. Напевне, чи ми не вміємо домовлятися, чи ми не віримо в силу тих домовленостей, чи ми не виконуємо, не віримо в силу правосуддя і договірних відносин. Але сьогоднішній день кооперація дасть можливість залучити ресурс, вчасно посіяти, ефективно купити і дорого продати. Ну, наприклад, у мене є сівалка, в сусіда є сушка, а е, в третього сусіда є машини для того, щоб здешевити логістики. Чому б мені не вирощувати сою, сусід не сушить мені кукурузу. От, і ми об'єднуємо спільні зусилля для того, щоб формувати загальну потребу по закупівлі ЗЗРів, чи, наприклад, формувати лот для продажу свого зерна. Це не продавати триста тонн, це продавати три тисячі тонн, наприклад. Кооперація можлива як всередині галузі, так і в споріднених галузях. До прикладу, в мене є сусід, в якого є тваринництво. А є неподалік приватна броварня, де вирощують пиво. Чому б мені не вирощувати ячмінь, віддати на броварню, дробину звідтиля віддати сусіду на його тваринництво, а гній з його ферми вивозити собі на поле. Кооперація? Кооперація. Чому б не домовитися із сусідньою олійнею, яка в сьогоднішній день багато хто в це інвестує і створює, про те, що я вирощую високоолеїновий соняшник, а маржу за рахунок високоолеїновості ми розділимо пополам. Прикладів кооперації дуже багато є і в світі, і є приклади кооперації в Україні. Варто перейняти досвід або ж доєднатися до цієї кооперації для того, щоб в сьогоденному світі бути ефективним. Отож, третім ключовим, на що я б хотів би звернути увагу і наголосити для сучасного фермера, це вміння домовлятися, вміння об'єднувати зусилля для того, щоб отримати ефект синергізму.
Я, можна було б довго ще розповідати і дивитися, але, напевно, ми сьогодні зібралися для того, щоб обмінюватися думками і вести якраз дискусію. Тож радо прийму запитання і дам відповіді, якщо на них зможу. І дякую за можливість бути тут на цій сцені саме з нашим Збройним силам України. Дякую вам.